Ви сьогодні показуєте тут експозиція, так, тих будиночків, які саме можуть переселитися люди, якщо в них є така, ну, потреба, так?
Так, це модульні будинки, які дуже швидко збираються на окремій території, буквально за 2 дні. І це прям не то, що там якийсь макет чи проект, це реальний будинок, який ви можете подивитися, який він буде, вибрати колір стін чи ще щось, якісь деталі, і вже в ньому він готовий для житла.
Покажете нам свій будиночок?
Звісно, залюбки.
Пішли.
Так. Ми планували цей дом як повноцінний дом для житла, тому що у нас є два виходи. Один окремий зимовий вихід, який відокремлює загальний будинок від вітальні, наприклад. Це тут у нас буде кухня, ви можете побачити проект, санвузол і повноцінна спальня, яка може бути дитячою і спальнею для дорослих.
Дуже красиво, затишно, сучасно. Тут приємно бути.
Ми старалися.
У вас вийшло, я можу сказати. У вас така люстра тут гарна.
Так, це ж вона оправдує нашу назву, тому що у нас буде колекція цих будиночків. Чого будиночків, тому що вони маленькі. Тобто у нас це гніздечко, ще є зернятко, ще є світлячок і ще є маєточок. От. Тому тут в гніздечко птахи, а в інших будинках, ну, приходьте, побачите.
Ви знаєте, справді дуже затишно, комфортно, і в такому будиночку б і я б жив. Чесно скажу.
І саме основне — це функціонально і дуже тепло. Тобто він зроблений із СІП-панелей, він як термос. Він дуже швидко нагрівається і дуже повільно остиває. Тому в ньому тепло і не дуже дорого коштує його обігріти. І таке ж саме літом нам теж дуже швидко можна зробити прохолоду і буде комфортно.
Ну, наразі це дійсно актуально, тому що живемо
<laughs> Наразі так, да.
Я вам дякую за чудову екскурсію.
А я вам дякую за те, що завітали до нас, і всіх запрошую, приходьте к нам за своїми гніздечками, будиночками, і щоб нам скоріше наступив мир в Україні і всім нам було затишно і спокійно в наших оселях. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава і слава ЗСУ!
Дякую.